Дмитро Кремінь, Літа мої і зими, скільки б не стало літ, Доти живі усі ми, доки живий цей світ? Доки простори відкриті птахові кораблю? Доки на цьому світі я ще цей світ люблю? Доки, а справді. Доки сіятиме жалі найласкавіший дотик мови моєї землі? Мова твоя Україно, подиху солов'їв, мова моя, солов'їна, з присмерку соловків, мову мою і землю я відкриваю знов, як її відокремлю від усесвітніх мов. Мука моя яснова, тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття.